Трохи раніше, в 1853 році, Карл Маркс писав таке: «Життєві інтереси зроблять Великобританію найповажнішим і невгнутим противником московських завойовників та їхніх експансивних планів. Можна припускати, що ця величезна і роздута потуга буде спинена в своєму поході після того, коли вона вже зайшла так далеко на шляху до світового панування. На албанському побережжі вона вже стоїть в самому серці Адріатики. Виглядає, що пізніше кордони Московщини протягнуться від Данцигу, а може, Штетина до Трієсту. А оскільки завоювання йде за завоюванням, анексія за анексією, можна вважати за певне, що завоювання Московщиною Туреччини буде лише вступом до завоювання Угорщини, Прусії і Галичини та остаточним здійсненням панслов'янської імперії. Припинення московських завойовницьких планів є наказом години, в цьому йдуть рука в руку інтереси світової демократії Англії. Як же не назвати Карла Маркса пророком? Пророкував подібно і Наполеон, пишучи: «Свобода матиме на цей нарід московський вплив міцного вина на людину, що до нього не звикла. Коли якийсь новий Пугачов з університетською освітою стане на чолі незадоволених, коли той нарід почне революцію, мені бракує виразів висловити вам те, що прийде. Москвини – це варвари, що не мають батьківщини. Мою пам'ять пошанують тоді, коли ті північні варвари заволодіють Європою». Летрес. Те саме писав і польський король Зигмунд II Август до бритійської королеви Єлизавети І в 1569 році. Московія є ворогом усякої свободи, і вона з кожним днем зростає на силі. Ми знаємо, що ваша величність цілком несвідомі бездіяльності того ворога, його сил і тиранії, з якою він управляє і панує над своїми підданими. Тому ми, що знаємо його і розуміємо його плани ліпше, ніж усі інші суверени, бо ж є його сусідом, бажаємо перестерегти вас та інших християнських суверенів не жертвувати вашої гідності, вашої свободи, вашого власного та ваших підданих життя, а змагатися до поборення цього жорстокого і варварського народу. Попереджував Європу і намагався зорганізувати європейську коаліцію проти Московщини і наш гетьман Пилип Орлик 1672-1742. Тепер Європа платить за свою глухоту і сліпоту.
Німець Г. фон Штаден був на московській службі опричником і, повернувшись додому, детально описав у 1575 році тодішню опричнину. Його свідчень не наводимо, бо тодішня опричнина – це фотографічно точна, аж до дрібниць, копія сучасної опричнини НКВД, яку кожен з нас знає. Антиохійський патріарх Макарій III був у Москві в 1654-1656 роках. З ним був його секретар Павло Алепський, який записав свої враження в деннику мандрівника. Його опис московського життя XVII століття – це опис теперішнього життя в СССР аж до подробиць. Між іншим, він пише: «Дякую тобі, Боже, що ми знову в країні козаків, Україні. Бо ж протягом тих 2 років, що ми їх прожили в Московщині, наші серця були замкнені на колодку, наш розум стиснений, придушений. У тій країні ніхто не може почувати себе бодай трохи вільнішим, хіба ті люди, що там виросли. Чужинець почувається там, як у тюрмі. Там ми забули, що таке радість та сміх. За кожним нашим кроком слідкували. Натомість козацька країна була для нас наче б нашим рідним краєм. Її мешканці справді були нашими приятелями, наче б рідними». Алепський. Путешествие антиохийского патриарха Макария в Россию. А скільки то людей різних націй 300 років пізніше дякували Богові, перейшовши кордон СССР. Французький посол Г. Ланой, що подорожував по Московщині і Україні, пише, що в Московщині жінок продають на базарах, як худобу. Дж. Ланой, Voyages et Ambassades, 1840 рік. Цьому можна легко повірити, бо ж самі знаємо, що далеко пізніше москвини продавали кріпаків як худобу. Пригадаймо Тарасове Шевченкове «Продаєм або у карти програєм людей». Вчений хорват Ю. Крижаніч, переконаний москвофіл, поїхав у 1559 році до Москви пропагувати свою ідею єдиної слов'янської держави на чолі з московським царем. Повернувшись додому по 15 роках, він написав книжку, в якій пише, що москвини розумом тупі і забобонні, примітивні в торгівлі і рільництві, брудні в хатній господарці, посуд ніколи не миють, в хаті можна задихнутися від смороду і втратити половину крові від блощиць. Пише, що всі москвини є безпросвітні п'яниці, включно з жінками, брехуни, ошуканці, підступні, жорстокі, страшенно ледачі і без примусу не зроблять нічого навіть для самих себе. Якщо хтось їм не покаже, то самі не можуть видумати нічого.
Торгівці не знають примітивної арифметики, хабарництво і сваволя начальників неймовірна і загальна, від найвищих вельмож до найнижчого урядовця, священники малограмотні і такі ж некультурні, як і мужики. Книжок в Московщині ніхто не має приватно, навіть турки чи татари є культурніші за москвинів, так пише хорват москвофіл за В. Ключевський «Курс русской истории». Англійський посол Д. Флетчер, що жив в Московщині в 1588 році, написав книжку «Of the Russian Commonwealth» 1591. Кожна сторінка його книжки малює жахливий образ московського життя. Виписувати цитати з неї – це переписати її всю. Зреферуємо її коротко. Він пише, що в Московщині все є приватною власністю царя, включно з людьми. Цар відбирає від своїх підданих майно і життя, коли лиш забажає, і без пояснення губернатори провінцій не дістають усталеної державної платні, а на своє утримання самі збирають з місцевого населення. А що кожний москвин має ненаситну жадобу багатства, то губернатори деруть з населення скільки можуть, заскаржити його нема як, бо він і є суддя. Коли губернатор чи інший урядовець награбує досить майна, тоді цар наказує зрубати йому голову, ніби за зловживання, але награбованого не повертає пошкодованим, а кладе у свою кишеню. Є у москвинів ще інший спосіб законного грабунку. Вони мають закон, за яким половину майна державного злочинця одержує той, хто викаже владі того злочинця. Ніяких свідчень, крім виказу, не вимагається. Охочих дістати половину маєтку ніколи не бракувало. Коли бракує проступків, то їх видумують, пришивають за сучасною термінологією ФССР. Арештують людину, а за ціну звільнення вимагають, щоб вона посвідчила проти небажаної урядові людини. Москвини охоче це роблять, бо здібність брехати є у кожного з них в крові, а про сумління вони не мають жодного уявлення. Цей спосіб є поплатніший для уряду, бо не треба давати половини майна жертви. Всюди, серед найвищих і найнижчих, панує неймовірне пияцтво, безсоромне хабарництво, загальна дика розпуста, виказ, підлабузництво нижчих перед вищими і пиха вищих над нижчими, ошуканство на кожному кроці, крадежі державного і приватного майна – щоденне явище. Страшний бруд всюди, навіть в аристократичних домах, з мільйонами тарганів та блощиць, на що ніхто і уваги не звертає. Інакшого життя москвини не знають і не вірять, що є інакше в інших країнах. Навпаки, переконані, що у них ліпше, як будь-де. Не вірять, бо уряд не дозволяє нікому виїздити за кордон, тримає кордон щільно замкнений, а за спробу нелегально виїхати карає смертю і конфіскатою майна, і то не лише винного в тому, але й його найближчої рідні.
G. Fletcher of the Russian Commonwealth. Як бачимо, аналогія з сучасним життям в СССР вражаюча. Свого часу московський уряд вимагав від англійського уряду знищення цієї книжки. Пізніше, аж в 1848 році, професор Московського університету українець О. Бодянський якимсь чудом видав цю книжку у перекладі на московську мову. За це його позбавили катедри і покарали. Посол Леопольда І А. Мейерберг у своїх оповіданнях 1654 року пише: «Балачки московської аристократії низько простацькі, гидкі для культурної людини. Головна тема їхніх балачок та гумору – це очорнювання інших, плітки та обмови і примітивне хвальство. Брехати москвини вміють з неймовірною безсоромністю та нахабством. Ані трохи не почервоніють, коли зловите їх на брехні. Московські міністри вживають всіх можливих і неможливих способів, щоб обдурити, представити за ніби дійсний факт, думаючи тим скрити свої наміри в переговорах з чужинцями. Те саме в СССР. Московські торгівці та ремісники фантастично нечесні. Злодіїв та шахраїв повно на кожному кроці, і вони ходять безкарно. А. Мейерберг, Релазіон, 1661 рік. Свідчення Д. Флетчера повторює слово в слово 100 років пізніше австрійський посол Н. Корб. Він пише: «Вся московська нація є в рабстві, всі і кожний без різниці стану, включно з міністрами, є рабами. Найвищі вельможі підписують свій лист до царя «Твій холоп і раб, Івашка, Петрушка і тому подібне. Якщо підпише Іван, Пьотр, то стратить своє життя. Москвини переконані, що ціла їхня країна з усіма багатствами і всіма людьми є приватна власність царя, і він має божеське право робити, що захоче із маєтками і з людьми. Ці люди необтесані, грубі, без найменших моральних засад, пристойної поведінки не хочуть учитися від чужинців. Ця нація, народжена в рабстві, стає скаженою при найменшому проблиску волі. Покірні, коли загнуздані і в ярмі, вони самі визнають себе за рабів царя. Вони визнають, що їхній цар має всі права на їхнє майно, на їхнє тіло і життя. Цю міру вони прикладають і до інших народів. Чужинцям, що опинилися в Московщині, москвини накидають ярмо, що його самі носять, і вимагають від чужинців бути такими ж рабами, як і вони. Якщо чужинець пробує втекти з Московщини, то, спіймавши його, вони карають його як бєглого, саме тому раба, що втік від власника.
Члени вищої верстви, хоч і самі раби, на нижчих від себе дивляться з величезною пихою, поводяться з ними, як з рабами. Не маючи найменшої культури, вони ошуканство вважають за верх мудрости, в брехні вони не мають меж ані найменшого сорому. Основи людських звичайних чеснот є такі чужі москвинам, що у них сама підлість вважається за високу чесноту. Ця нація має таку нелюбов, ненависть до свободи, що протестують проти свободи і всіх благ, що свобода приносить. Москвини так звикли до свого рабства, що ледве чи коритимуться доброму і мудрому монархові, який обмежився б властивими йому функціями і не втручався б у приватне життя підданих на кожному їх кроці. На приятелювання і приязнь москвини дивляться виключно з погляду користи для себе. Московські солдати мають звичку жорстоко і з власної волі бити ув'язнених, знущатися з них і всякими способами катувати. Серед москвинів завжди і всюди можна знайти за гроші фальшивих свідків. За пару рублів москвин складе фальшиву присягу на Святому Хресті і Євангелії. Навіть у турків нема такого гидкого і добровільного самопониження перед вищими і такої жорстокості перед безборонними. J. G. Корп, Diarium Itineris in Moscoviam Perillustris, 1701 рік. Пізніше навіть самі москвини писали: «То земной едет Бог, то отец наш казнит нас изволит, и на улице сколько там было толпы, воеводы, бояре, монахи, попы, мужики, старики и старухи, все перед ним повалились на брюхи». А. Толстой. Данський посол Й. Юст у своїх спогадах 1712 рік пише: «Хоч тепер москвини намагаються мавпувати культурні нації, і хоч вони і переодяглись у французькі шати, і хоч виглядають назовні ніби цивілізованішими, як раніше, але кожний з них залишився і понині тим, чим він був – варваром і рабом. Коли москвини сваряться, то навіть аристократи плюють один одному в обличчя і прозивають вор, мошенник, злодій, шахрай. На офіційному святкуванні, що його робив цар Пьотр, найвищі вельможі понапивалися, як свині, горлали щосили, свистали, звертали, плювали один на одного, лаялись найогиднішими словами і тому подібне, так, що присутні чужоземні дипломати мусили втікати за першої можливості.
О стосунках з москвинами єдино помагає тверда мова. Мусите вживати грубої, гострої, простацької мови, тоді вони піддадуться. Коли ж говорите до них ввічливо, нічого не дістанете. Всі і все обкладено величезними податками. Суд можна легко купити, навіть найвищий, заплативши канцлерові А. Меншикову 20-30 тисяч рублів, з яких цар бере свою пайку. G. J. Just Memoirs, 1712 рік. Англійський дипломат Г. Малмсбурі пише в 1778 році, що підлесливість та плазування перед вищими вкупі з пихою до нижчих є властиві всім москвинам. Їхні забави, їхні доми всередині і кількість слуг мають чисто азіатський характер, хоч вони і намагаються наподоблюватись європейцям. Французький історик Джей Мішелет 1798-1874 писав: Московщина, використовуючи європейські ідеї і свободи, поширює заміщення в Європі. Вона напала на Польщу, ніби обороняючи селян від гноблення їх польською шляхтою. Напала на Туреччину, ніби обороняючи політичну і релігійну свободу балканських слов'ян. Своєю пропагандою Московщина руйнує духові і моральні основи у кожного народу, що став її жертвою. Московська пропаганда каже нам сьогодні: «Я – справжнє християнство», а завтра скаже: «Я – справжній соціалізм». Це сказано понад 100 років тому. Москвини збудували свою імперію на сліпій, дикій вірі в своє післанництво, не звертаючи жодної уваги на жертви, навіть своїх людей. Передумовою свого успіху вони вважають цілковите знищення особистості і знівечення всього духовного життя. Якщо ми допустимо Московщину до участі в європейських справах, то тим впустимо в Європу розклад і колотнечу. Чи й Мішле був пророк, чи знав москвинів і вмів логічно думати? Вмів логічно думати і член французького конвенту Буасі д'Агаля. Він сказав на засіданні конвенту в 1795 році: «Вже 60 років минуло, як Московщина поневолила Україну, Кавказ, підбила Грузію, Крим, поділила Польщу. Кажуть, що Московська імперія – це велетень на глиняних ногах, що корупція роз'їдає її, що рабство позбавляє її всякої енергії, що, поширюючись, вона тим самим готує собі кінець, що кожне її нове завоювання – це крок до її катастрофи. Погоджуюсь з усім тим. Але чи ця потвора не знищить нас скорше, ніж сама загине? Подумайте про це. Час минає. Московська орда готується. Пораз другий рушить на Європу Аттила.
І ми загинемо, якщо своєчасно не зупинимо ту азійську навалу. Це було сказано понад 150 років тому. Англійський професор Е. Кларк пише: в подорожі по Московщині поставали великі труднощі для нас завдяки нашій неувазі до московських порядків та звичаїв. Підписуючи подорожню, саме тому формуляр, на поштовій коні, чужинцям рекомендується додавати до своїх імен якийсь високий титул. Без цього москвини дивляться на вас як на такого ж раба, як і вони самі, і тому ви наражаєтесь на образу, здирство і запізнення. Ця обережність настільки важлива, що досвідчені подорожні додають до своїх імен найфантастичніші титули, наприклад, герцог, барон, генерал, інспектор, професор тощо. В цьому є така велика потреба, що перед нашим виїздом з Москви один високий урядовець запевняв, що ми матимемо багато перешкод в дорозі, бо хочемо подорожувати скромним іменем громадян Англії без титулів. І справді, ми мали більш ніж досить причин пожалувати, що не послухали тої поради і не додали ніяких титулів до своїх імен. І. Д. Кларк, Travels in Russia, 1816 рік.